Щоб не виконувати конкретні речі, потрібно придумати інші загальні речі для обговорення. Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас субота, 30 вересня, і програма «Головна подія». Подивіться цю програму, якщо сподобається, поставте вподобайку, прокоментуйте. Буде бажання, натхнення, підпишіться на мій канал. Отже, сьогодні я хотів би поговорити про лист з Білого дому, так званий лист. Це лист перелік пріоритетних реформ для України. Більше того, цей лист, який передали Україні Сполучені Штати Америки, вони пов'язали виконання тих питань, які в переліку, з допомогою Україні з боку Сполучених Штатів Америки. Ну, якщо подивитися на цей перелік, ну, по великому рахунку там є різні терміни: до 3 місяців, від 3 до 6, рік і 18 місяців, так, де потрібно виконувати ті чи інші пункти, які в цьому переліку були наведені. Але загалом, ну, на мою думку, там головний акцент все-таки зроблений на питанні корупції, бо там потрібно фактично реформувати антикорупційні, так, органи, дещо вдосконалити, вносити зміни. Знову ж там є дійсно різні терміни, щоб зробити всі ці зміни і реформи. Але загалом мова йде і про спеціальну антикорупційну прокуратуру, і про Національне агентство боротьби, так, от з корупцією НАБУ, і про Національне агентство запобігання, да, от, з питань корупції, так, і про Вищий антикорупційний суд. Тобто навіть там є питання, ну, які ніби не пов'язані напряму з цими антикорупційними органами, але навіть Міністерство оборони, це питання закупівель, там, озброєння, прозорість, відкритість. Тобто все, що так чи інакше пов'язано з корупцією, фактично всюди є ці елементи у більшості, скажімо, тих питань, які є в цьому переліку. Навіть там є питання реформування Служби безпеки України, так, протягом 18 місяців, щоб були тільки ті повноваження, та, які там, ну, стосуються безпосередньо там, антитерористична діяльність, там, шпигунська, кібер і так далі. Але жодним чином це не має стосуватися економічних якихось питань. І в цій ситуації, ну, насправді, на мою думку, це виглядає достатньо дивно, що чинна українська влада пішла цікавим шляхом. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль вручив Бріджит Брінк, це послу Сполучених Штатів Америки в Україні, ну, я не знаю, такий цікавий якийсь документ, і так класно називається «Концепт посилення стійкості демократії в Україні». Тобто У відповідь ніби на цей план, на перелік цих питань, так, які насправді потрібні Україні, бо те, що там написано, це потрібно було зробити давно, дещо починалось робити ще з 2014 року, не було до кінця там зроблено чи заморозили, не хотіли це робити. І ці всі реформи, ці всі зміни, вони потрібні насамперед Україні для того, щоб рухатися, так, в напрямку Європи, щоб інтегруватися в Європу і стати членом Європейського Союзу, бо там є питання, які напряму пов'язані там з питанням макрофінансової допомоги Європейського Союзу чи вступу до Європейського Союзу. Ми ж придумали, виявляється, якийсь концепт, там навіть сказано, що це от за сприяння, чи, можливо, там був ідеологом оцього концепту, концепт Зеленського фактично вже його можна називати. Ну, це мені нагадує, ну, я би це порівняв так із школою, бо це от дали нам домашнє завдання, яке ми не виконали давним-давно. Хоча це була фактично для нас класна робота, це треба було виконати ще раніше. Але не виконали, окей, будете робити це як домашнє завдання. Ну, влада не хотіла, якщо ми говоримо про чинну владу, останні 4 роки вони вже у владі, так, вони не хотіли робити це домашнє завдання. Тепер, коли їм дали конкретний план і терміни, так, що це домашнє завдання треба виконати і здати, так, для вічливості, коли передавалося, посол Сполучених Штатів Америки Бріджит Брінк, вона сказала, що це ніби для обговорення. Але насправді, що там обговорювати, якщо це є конкретні питання, які треба конкретно виконувати, і вони конкретно потрібні Україні, так можна обговорити, на мою думку, тільки питання часу. На мою думку, потрібно час скорочувати, так, для втілення цих реформ, там, реструктуризації і внесення якихось змін, там, посилення тих чи інших органів. Так, зменшити термін, щоб це швидше було зроблено. Тут я погоджуюся, можна обговорити все інше, але, як на мене, там нема сенсу щось обговорювати. Це потрібно було вже давно зробити, а не зараз почати обговорювати. А ми, виявляється, даємо у відповідь концепт посилення стійкості демократії. Там треба зробити якийсь загальний план реформ. Тобто те, що я сказав на початку, якщо не хочеш робити конкретні речі, придумай якісь інші загальні, які треба щось там обговорювати. Ну, я би так сказав, затятий двієчник, яким, на мою думку, є чинна влада, там, на чолі з тим же ж головою уряду, який мав це безпосередньо робити. Ну, не знаю, напевно, йому вказівку не давали, або він не хоче. Так от, затятий двієчник не стане відмінником. Це треба чітко розуміти. Не двієчнику треба давати цю домашню роботу, бо він її не виконає. Не тому, що він тільки не хоче, а тому, що насправді певною мірою він і не здатний, на жаль, це зробити. На жаль, це для України. Але, сподіваюся, все-таки знайдуть вихід із цієї ситуації, і <laughs> домашня робота таки буде виконуватися, і будуть чітко слідкувати за тим, щоб вона виконувалася в ті терміни, які передбачені у цій домашній роботі. У будь-якому випадку Україна з кожним днем все ближче до перемоги. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!